Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску на бензиновому двигуні один і вісім, автоматичній коробці передач та повному приводі. Це у нас Golf сьомого покоління версії Alltrack, підвищений кліренс, більші колеса. В такому гарному червоному кольорі. Автомобіль був привезений із США з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Все професійно відремонтовано. По комплектації у нас передні та задні парктроники, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на вже літній гумі. Диски без пошкоджень. По салону у нас ось такий, ось така біла шкіра. Просто сидіння як нові, тому що пробіг автомобіля складає всього п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Стан нового автомобіля. Мультимедіа з карплеєм, камерою заднього огляду, кондиціонер, підігріви сидінь, вибір режимів їзди, мультикермо з підрульовими перемикачами передач, круїз-контроль. Ось в такому стані кермо в нас. Електрорегулювання спинки передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал з підігрівами і повний електропакет. По задньому ряду також все чисто та охайно, без ніяких нарікань. Стеля чистенька. Давайте заведемо даний автомобіль. п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Жодної помилки. Так, камера заднього огляду працює. Кондиціонер також все працює, підігріви. Жодної помилочки. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Двигун так тихо працює, що аж місцями його не чути. Ось в такому стані у нас підкапотний простір. Все чистенько, охайно. Ніяких посторонніх шумів, плям чи ще чомусь подібного. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.